Вітаю! Це Базар ІТ, надійний помічник у виборі гаджетів, які варті вашої уваги та кишені. В цьому випуску будемо розглядати ближче міцного середнячка від LG, модель LG L90, яка за суму менше 2700 гривень пропонує вам непогану автономність та безліч фірмових сервісів. Поїхали! За своїм зовнішнім виглядом смартфон LG L90 дуже простий і невибагливий. Смартфон як смартфон, і чимось серед інших він не відрізняється. Комусь потрібен саме такий простий стиль. Що стосується розмірів і зовнішнього покриття, то тут причепитись нема до чого. LG L90 – це середній смартфон, який чудово лежить в середньостатистичній руці. Маса пристрою також не дуже велика, смартфон можна навіть носити у нагрудній кишені сорочки, і він не буде відвісати. Відбитків пальців на задній стінці і боковинах не залишається за рахунок шорстких поверхонь. Апарат є унісекс-варіантом, тому підійде як чоловікам, так і жінкам. Цікаво, що я помітив незвичний тренд. Все більше чоловіків приділяють увагу саме білим апаратам. Перший мінус смартфона випливає з розташування його динаміка. Не дивлячись на його випуклість, він видає глухуватий та тихий дзвінок, якщо смартфон лежить на поверхні стола. У його більш дорогого собрата LG G2 Mini динаміки були на торці, і звук завжди було гарно чутно. LG L90 є смартфоном середньої ланки. Тут це відчувається на кожному кроці. Взяти, наприклад, дисплей моделі. Він власного виробництва і має роздільну здатність QHD, тобто 960 на 540 точок. І це не та річ, якою може хвалитись модель. На дисплеї добре помітні пікселі, та і щодо правильного відображення кольорів він трішки кульгує. Ну, наприклад, білий колір весь пішов у жовту гаму. Хоча яркість традиційно завищена, як у всіх азійських брендів. Кольори доволі таки сочні. Як плюс, покриття Gorilla Glass. Щодо залізної частини, то тут особливих сенсацій немає. Все як завжди в середньому класі. Хоча приємно, що цю модель оснастили чотириядерним процесором на 1,2 ГГц. Оперативної пам'яті у LG L90 1 ГБ, вбудованою 8 ГБ, що теж радує. Ну а в цілому апарат демонструє непогані результати як для свого класу, і грати в усі потужні ігри на кшталт гонок ви зможете без жодних проблем. А де головною принадою LG L90 є його акумулятор. Він тут на 2540 мАч на годину, а значить, що без жодних проблем смартфон протримається добу в напруженому режимі і 2-3 доби, якщо їм користуватись заощадливо. Цьому сприяє і фірмовий сервіс економії, який дуже просто вмикається у налаштуваннях меню і швидко починає свою роботу. Щодо камери, то свої 8 мегапікселів вона відпрацьовує, але чимось особливим, крім непоганої кількості налаштувань, похвалитись не може. 8 мегапікселів як 8 мегапікселів.
Я навіть не буду показувати вам приклади фото, бо вони нічим не відрізняються від інших, які були зроблені смартфонами такого ж класу. А от чим вигідно відрізняється LG L90 від інших, так це підтримкою всіх фірмових сервісів LG, які доступні у флагманах. Тут у компанії не стали заощадувати і оснастили модель всім тим, чим славиться LG. Ну, взяти, наприклад, Quick Memo, що дозволяє миттєво зберігати зображення будь-якого контенту на екрані смартфона, і прямо на одержаних скріншотах користувачі можуть писати, малювати, робити нотатки і відправляти їх куди завгодно. Функція Q-Remote – це ваш універсальний пульт дистанційного керування, який ви ніколи не загубите. Вбудований інфрачервоний порт дозволить вам використовувати смартфон як дистанційне керування для телевізора або DVD-плеєра будь-яких брендів, а не тільки LG. Функція Q-Slide моя улюблена – це імітатор багатозадачності на смартфоні, що допоможе вам в простий спосіб працювати відразу з двома потрібними програмами, ну, наприклад, календарем чи нотатками, і швидко між ними перемикатись. В оригінальний такий спосіб. Фірмові вже звичні фішки типу тук-тук, це тут теж у наявності. Ну, а що ж ми маємо в цілому? Непоганий односімний смартфон, який має більш дорогого, але двохсімного собрата. Щодо мінусів, то я б до них відніс не кращий дисплей, таку собі камеру і глухуватий тихий динамік, коли смартфон лежить на столі. Але плюсів у LG L90 теж чимало. Це перш за все гарна автономність та чимало фірмових сервісів і фішок. Не забуваємо і про чотириядерний процесор, але все ж таки рішення про покупку LG L90 я залишаю тільки вам. На цьому все. До зустрічі завтра. Гарних вам гаджетів!